Доброго дня, в нас нове надходження. Це Subaru Tribeca 2008 року. Автомобіль на двигуні 3,6, газ, бензин. Газове обладнання вписано в техпаспорт. По лакофарбовому покриттю є сколи, царапини, але технічно автомобіль повністю обслужений. По комплектації шкіряний молочний салон, центральний підлокітник, регулювання заднього ряду сидінь, тобто спинку можна регулювати вперед-назад, як вам зручно. Електросклопідіймачі, є люк. Переходимо на місце водія. Тут повний електросклопакет, електрорегулювання сидінь, додатково стоїть пам'ять сидінь, підігріви лобового скла, електрорегулювання дзеркал, газове обладнання, мультимедійне кермо, круїз, підігріви сидінь, автомат, підігріви переднього ряду, двохзонний клімат-контроль, підігріви заднього скла. Також у нас є бортовий комп'ютер, пробіг 121 тисяча. Цей автомобіль можна придбати в компанії «AutoFocus» в лізинг, в кредит, за готівку, як бажаєте. Знаходимось ми за адресою Гната Хоткевича, 22Б.